Відтепер обмежено придатні зобов'язані самостійно звернутися для отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії. Так, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент підписав законопроект дванадцять чотириста п'ятдесят сім. Тепер громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними, зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Такі громадяни, вони зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К та С П з метою отримання направлення на В Л К чи отримати таке направлення в електронному кабінеті. Цей обов'язок він не стосується осіб, визнаних особами з інвалідністю. Якщо раніше законом було прописано, що обмежено придатні підлягають повторному огляду, то тепер у них з'явився обов'язок самостійно звернутися для проходження В Л К. Звертайтеся до нашого адвокатського об'єднання, ми допоможемо захистити ваші права.